Програма часткового відшкодування компенсації ремонтів та заміни вікон у Чернігові почала функціонувати ще в липні. Зараз активно продовжується процес розгляду та затвердження заяв для відшкодування. На першому засіданні по цьому питанню вдалося затвердити двадцять сім звернень.
Ми провели першу комісію, розглянули тридцять сім заяв, двадцять сім заяв ми погодили. Загальна, значить, сума компенсації склала близько триста п'ятдесят тисяч гривень.
Право на компенсацію мають малозахищені верстви населення, тобто багатодітні та малозабезпечені сім'ї, родини, до складу яких входять непрацездатні особи, родини, які виховують дитину з інвалідністю, та ті, до складу яких входять діти-сироти. Отримати кошти можна як для ремонту, так і для відшкодування раніше відремонтованих вікон. Для того, аби отримати відшкодування, містянин має звернутися до відділу звернень громадян міської ради із затвердженим пакетом документів. На засіданні до розгляду було подано п'ятдесят п'ять заяв.
Розглянуто п'ятдесят п'ять заяв. На доопрацювання скільки ми виносимо? п'ять заяв. І відмова у нас два. Дві, дві відмови. П'ять. П'ять відмов.
Процес відшкодування коштів жителям Чернігова продовжується. Тож, якщо ви входите до категорії, якій надається відшкодування, з потрібним пакетом документів зверніться до міської ради.